Маю абсолютно чудову новину, оскільки ми отримали уже другий закордонний паспорт для громадянина України чоловічої статі, який перебуває за кордоном і замовляв закордонний паспорт, перебуваючи за кордоном, і, як ви розумієте, мав складнощі з його отриманням. Перший наш випадок був успішний у Німеччині, міста Берлін, і другий наш випадок тепер в Італії. Тому, я думаю, ми хакнули систему. І, чесно кажучи, рішення доволі просте. Суть у тому, що Д П-документ і міграційна служба по-іншому дивляться на цю людину і її ситуацію, коли вона реєструється в системі «Оберіг» або надає цей електронний військовий документ. Я не закликаю усіх скачувати негайно цей Резерв Плюс, але є інші способи отримати цю інформацію, і її вартує подати в Д П-документ. Маю абсолютно чудову новину, оскільки ми отримали уже другий закордонний паспорт для громадянина України чоловічої статі, який перебуває за кордоном і замовляв закордонний паспорт, перебуваючи за кордоном, і, як ви розумієте, мав складнощі з його отриманням. Перший наш випадок був успішний у Німеччині, міста Берлін, і другий наш випадок тепер в Італії. Тому, я думаю, ми хакнули систему. І, чесно кажучи, рішення доволі просте. Суть у тому, що Д П-документ і міграційна служба по-іншому дивляться на цю людину і її ситуацію, коли вона реєструється в системі «Оберіг» або надає цей електронний військовий документ. Я не закликаю усіх скачувати негайно цей Резерв Плюс, але є інші способи отримати цю інформацію, і її вартує подати в Д П-документ.